Я, Ганна Дудник, студентка факультету філології та журналістики Кіровоградського державного педагогічного університету імені Володимира Винниченка, хотіла б запропонувати вашій увазі декілька своїх віршів, присвячених саме подіям, якими живе Україна і якими живемо ми, свідомі того, що дійсно відбувається у нашій державі. І ось перший мій вірш був написаний саме на початку грудня під шаленим запалом від тих вогників, які я бачила в очах тих студентів, тих людей, які збиралися на нашому Кіровоградському майдані, на площі, що тепер носить ім'я Героїв Майдану. Отже, перший вірш «Разом і до кінця». На тебе чекає столиця, гаряча година настала, душа України то криця, то волі і сили кресало. Майбутнє залежить від тебе, ти син чи донька України. Яким буде завтрашнє небо, які ми змуруємо стіни? Ми гідні, ми нація, чуєш? Відкрий свої очі та вуха. Не можна сидіти, мовчати, коли Україні розруха. Майдан об'єднав покоління, єдине бажання і віру. У нас українське коріння, що волю цінує без міри. Ми проти насильства і влади, що підло гвалтує країну. Ми йдемо усі на майдани, бо в серці болить Україна. На тебе чекає столиця, єднання народної сили. Не будемо сліпо кориться, ми хочемо жити щасливо. Дійсно, коли за Україну лється кров не на арені, на майдані бою. Тебе судити зраднику не треба. Чим ти живеш, яке твоє ім'я? Тобі до батьківщини, як амебі. Не України в тому є вина.
Вулкан. Вони штурхали давній вулкан, засипали його кістяками, заганяли вулкан у капкан. Вони били його ногами, вони били його кийками, вони били лежачий вулкан, вони думали, що то курган, а не гнівне збурунення лави. І прокинулась та давня сила, що вважали вони за лакеїв, своїм гнівом нестримним накрила їхні голови, стріхи Помпеї.
До барикад! Там стовбичить один, останній з живих у пилюці, густий, неутомлений чорний дим з безсмертних вогнів революцій. У нього кулак завбільшки із Марс, він знає, хто ворог, хто наш, не вірить верхів'я, що все це не фарс, що груди схрестив патронташ. Хай дощ або сніг рубить з плеча, стоїть він всередині стрижень. Не зігне його ні страх, ні січа, ні слів брехня із принижень. Століття стоїть, хоч кусає змія, і трують всі частки й клітини. Я гордий, що з ним у нас спільне ім'я. Ім'я це народ України.
Говорят, что ты брат мне, брат русский. Хорошо, коль есть брат у меня. Так отпустим друг другу все грусти, что достались в наследие нам. Только что же ты, брат мой прелестный, норовишь навязать мне, как жить? Разве сам не торгуешь ты чести? Разве сам не погряз ты во лжи? Так чего же учить вдруг собрался, и не розгой уже, а войной? Брат ты мой, не похож ты на брата, уж прости ты меня, мой родной. Не подставишь плечо мне по-братски, на нем веско висит автомат. Ты подставишь, а после не сладко будет жить, коли не умирать. Что же в дом ты ко мне, брат, с гранатой? Неудобно и руку пожать. Я бы обнял тебя, Бога ради, но затем ли пришел ты? А жаль. И уж если хоть малость я дорог, то зачем же обоим страдать? Отпусти, чтоб мы снова по крови не слились перед смертью, мой брат.
Так мало правди, так багато кривди у цих краях, де змовами жиють, де падають старі трухляві ринви на голови й на голови плюють, де смушеві шапки шукають волі, свободи й честі, стукають шаблі, ми й досі чесні, і голодні, й голі, і невідомо, на якім щаблі ми душу загубили, засадили, тюремне око віддано не спить. Осінній шабаш набирає сили з одним питанням – жити, а чи гнить? О світе мрій, о мій святий народе, невже сусіда знову на горбу? Стою одна, як статуя свободи, чи й до свободи з нею я дійду? Тут і Львів, і Донецьк, і Чернігів, і Київ, українці-брати, що повстали в одне. Ми прийшли на Майдан не з щитами, не з києм, стяг свободи над нами сміливо війне. І шикуються всі за права воєдино, горду волю зібравши в могутній кулак.
Розпрямляй свої плечі, вкраїнська людино, і вставай із колін. Тільки так, більш ніяк, не хохли, не раби і не слуги бандоти. Ми батьки-орачі і жінки-матері, і не ставте, поганці, на нас свої дзоти, нам зоря у майбутнє сія угорі. Розпинали живих, наш терпець, ваша кара, ненависницьким стражам суддею народ. Насува на Вкраїну невільницька хмара, тільки разом дійдем до суспільних свобод. Гомін віча скидає примари полуду, у грудневій борні всім гартується дух. Тут братерський вогонь серед рідного люду ще з часів гайдамак войовничо не вщух. На майдані життя б'ється серце надії, на майдані життя стали доньки й сини. Україно моя, чи здобудеться мрія, за яку свою кров ми в цей день пролили? Віддавали батьки та й синів на війну, проводжали кохані коханих на битву, усміхались сини, не журіться, верну, і шептала засмучена мати молитву. А війна не сестра і не пісня на біс, а війна чорна відьма, що зла, що не вмита, вам обом серед куль перемогу приніс, рідна мати й Вкраїну вогнем оповита. Серед тисяч братів не боявся я, ні, серед тисяч таких, як і сам, не вагався, і лишилась навік твоя пісня в мені, і у лоні твоїм я навіки зостався. Тихо-тихо заплакали мати й жона, покотилась сльоза в теплу землю весняну. Мамо, мамо, скажи, чи моя втім вина, що у серце зайшла куля дура погана? У обійми прийме вся небесна сім'я, тільки рани синів вже ніщо не загоє. Ще чорнішою стала від горя земля, по якій ти йшов і вертався героєм, а серця, а серця все одно стукотять, бо живі, хоч і кулями наскрізь пробиті, а у снах нам усім білі лебеді снять і майдани, що кров'ю живою политі.
Павло Григорович Тичина, коли писав: «Я єсть народ, якого правди сила ніким звойована ще не була. Яка біда мене, яка чума косила, а сила знову розцвіла». І продовження, який могутній заряд думання у цих рядках. А в Довженка візьміть оповідання воєнної пори, почитайте. Може, коли в мирний час вони читаються, то вони справді той пафос не дуже сприймається. Але тоді, коли тяжко народу і коли народ потребує оцього слова, треба це робити.
Я Шевченка, багато можна Шевченка цитувати, і ми сьогодні ось сиділи за столом і говорили про Шевченкові рядки якось так у ці дні, коли ми відзначаємо цей рік, 200 років, ми читаємо багато Шевченка і беремо Кобзаря, і треба брати. Дівча любе чорнобриве несло з льоху пиво. А я глянув, подивився, та ж похилився. Кому воно пиво носить? Чому босе ходить? Боже сильний, твоя сила та тобі ж і шкодить. Будьмо на рівні і поезії Тичини, і поезії Довженка, і поезії Тараса Шевченка. Дякую.
Мені однаково, чи буду я жить в Україні, чи ні, чи хто згадає, чи забуде мене в снігу на чужині. Однаковісінько мені, в неволі виріс між чужими і не оплаканий своїми. В неволі плачучи умру і все з собою заберу. Малого сліду не покину на нашій славній Україні, на нашій не своїй землі. І не пом'яне батько з сином, не скаже синові молись. Молися, сину, за Україну, його замучили колись. Не пом'яне батько з сином, не скаже синові молись. Мені однаково, чи буде той син молитися, чи ні. Та не однаково мені, як Україну звії люди, то сплять лукаві вогні, її окраденою збудять. Ох, не однаково мені,
Не однаково мені. Та не однаково мені, як Україну злі люди, при смерть лукаві і вогні, її окраденою звуть. Не однаково мені, не однаково мені.